Друзі, всім доброго, доброго ранку. Я вийшла на двір і бігом в хату. На дворі хотіла познімати вам, але там так холодно, не хочеться туди йти. Знову десять градусів морозу на дворі. Боже, вже чекаю, ніч- дочекаюся, коли ж він уже стукне цей мороз. Ну, вроді в нас уже з двадцять восьмого лютого вже буде днем в день плюсова температура. Ну, чекаємо, сьогодні вже двадцять п'яте. Уже нема сил, щось уже так надоїв цей мороз, друзі. Ну, не знаю. Як вам, а мені щось надоїв уже. Бігаєш по вулиці перебіжками із сараю в сарай. Нічого не хочеться робити на дворі. Так, водичка моя вже набралася. Зараз піду вже лосуньку доїти. Друзі, отакий сніданочок, немножечко картошки, два яєчка і все. І буде кава з молоком, і мої пальчики. Друзі, сьогодні на обід у нас гречаний супчик я зварила. Дуже смачний. Ну, всі знають, як його варити, я не показувала. Тушу таку гарну капустку. Капуста в мене і свіжа, і квашена тут. Я дуже люблю додати квашеної капустки. З м'язком дуже смачна. І, і сьогодні я ще зробила печерьовку, в мене десь до кілограма такий кусочок бравенький, е, така з м'ясном, з м'ясними прослойками, поставила у духовку пектися у рукаві. Боже, оце волоси заділо, а воно вилазить там у мене ззаді. От, і цей. Оце так день наш проходить. На дворі дуже холодно. Ходили по молоко сьогодні до куми, але сиру сьогодні варити я не буду, бо я вже не встигаю. Його ж треба в два етапи варити. Так що завтра буде в мене сир варитися завтра, тільки небагато, бо молока небагато. От, бо ми цей тиждень хочемо поїхати на базар, поторгувати, а далі буде видно. От такі справи в нас. То відпочиваємо. Чоловік пішов, управився, почистив у коровки, все там зробив і прийшов і відпочиває. А я доварю їй їсти та пообідаємо, та теж буду відпочивати. Оце такі зараз у нас дні. Роботи так великої немає. Попорилися, курочок погодую, вийду тоді в чотири години дня. І все, чула, там вони кричали, значить, може, якусь крашанку знесли, яйцо, бо вчора не було. Позавчора п'ять, вчора не було ні єдиної. Я їм сьогодні там картошечки висипала, то вони там упражняються. От. Тоді ще з капустки листочки там винесу, картопельку чистила, теж їм винесу. Вони дуже люблять в цьому поритися і поклювати. От такі, друзі, справи. От така у нас поки що робота, бо на дворі холодно. Я сьогодні Хоч би не захворіти, ну, думаю, що проскочу, бо чоловік прийшов, сьогодні вранці проснувся та каже, що в нього вроді трошки горло болить. Та я йому давала смоктальні від горла, випив, випив він таблетку від простуди. Ну як, цей, ту, що від грипа п'ємо. А я сьогодні так чихала. Ну, я вже давненько чихаю, але, слава Богу, поки проносе. Не хочеться хворіти, геть не хочеться. От, а там ви мені підказували за фільм «Другие». Я його давно-давно вже бачила. Дуже цікавий фільм, інтересний, можна дивитися, так. Мені хочеться, друзі, подивитися якийсь фільм такий історичний, наподобіє «І будуть люди». Може, ви якісь знаєте, наш український. От такі фільми я люблю. Щоб ще з тих часів. Ну, в общем, тільки наші українські. Дивилася я фільм «Кріпосная». От, але першу частину в інтернеті можна подивитися, а другу частину я не знайшла. Так що, друзі, він йшов по телевізору, але я не дивилася, я дивилася в інтернеті. І оце так шкода, що я першу частину встигла подивитися, а другу частину ні. Не то, що встигла, а її нема в інтернеті. Буду шукати, може десь на порталах на якісь є. Підкажіть, якщо ви знаєте, де можна подивитися. Я знаю, там от Київстара є платні телепо-, телепортали. Ну, треба платити. Так що такі справи. Сага дивилася, дуже цікавий фільм. Якщо хто не бачив, подивіться, будь ласка. Ну, в общем, такі справи. Поки ще є час щось подивитися, бо скоро настане пора, не буде коли дивитися ні кіно, ні телесеріали, бо буде багато роботи. Хіба що як ляжу трошки відпочити днем, бо відпочиваю, я все одно лягаю, бо я не виходжу цілий день. Ну, в общем, якось так. Друзі, не знаю, що вам знімати. Зараз одна рутина. Встала вранці, попоралася, наварила їсти, тут все перемила на кухні, поприбирала. Сьогодні до бабусі молоко їй носила. Посиділи, трошки побалакали та й пішла додому. Ну, в общем, отак, немає чого. Я ж не буду вам знімати, що я оце. <laughs> Вам воно не цікаве. Як я мию посуду, ви також цим займаєтесь цілими днями. В общем, поки що ніяких новин немає.
Хотіла виставити вам, в общем, мій брат рідний, Саша менший, він вистав... у нього є канал е, в інтернеті, і він там потрошку знімав, е, ну, свої, де він путешествував, знімав наше селище, де ми раніше жили. От. І я хотіла собі їх посохраняти е, і зробити відео таке обще, і виложити у себе на каналі, показати вам, е, де я народилася і в яких крас... в якій красоті я жила. Ну, воно то везде красиво, але в Горному Криму це взагалі там не передати, яка краса. От, і цей. З Ютуба я не можу їх до себе перетягнути. Ніяк. І так, і так ми з дочкою, ні, не дає. Сохраняє тільки в Ютубі і все. От, я його попросила, щоб він через Телеграм мені скинув ці відео, а він каже, я недавно почистив весь телефон і нема вже цих відео. Блін, так обідно, так шкода. Я і дочки в Телеграм переслала ці відео, воно пересилає, поділиться. Ага, до себе в телефон я їх не можу зробити, щоб тоді зробити з них відео. Ну, так, така проблема, друзі. Настане літо, він може, ще, ну не може, а буде там в тих краях. От, та попросю його, щоб він мені познімав ще раз е, наше селище. І я тоді з вами поділюся. Там такі красоти, там такі красоти, очей не одвести. Коли я там жила, я цього не понімала. А тепер, ой, так душа болить, так хочеться туди, хоч одним оком. Ну, що поробиш? Може, дасть Бог, доживем, коли ми зможемо туди попасти. Якось так, друзі. Ну, ладно. Оце ж от цього всього лучше в роботі. Щось робиш, і тоді якось голова твоя, мозги відвлікаються, відволікаються. А як оце почнеш споминати, так аж на душі важко стає. От, лучше б уже, швидше б уже настала весна, та щось десь порпатися на дворі, загрібати, прибирати, щось уже тикати на городі, щоб від всього відволікатися. Потихеньку, важко, звісно. Ну нічого, потихеньку якось будемо. А, віднесла свої перці, ще вам хочу сказати. Фу, це мені на кухні жарко, аж жаркіно. Значить, віднесла свої перці туди до чоловіка у комнату, поставила на тепле. Не знаю, чи проклюнуться вони, чи ні. Чекаємо.
Ой, друзі, так сонце світить. Іду до бабусі, бо принесли їй посилочку, оту, що діти відправляли їй на день народження. І оце сьогодні їй тільки принесли. От. Та вона дзвонить, щоб я їй прийшла, відкрила, бо вона не може відкрити. Та біжу, покажу вам, що ж їй подарували внучка з зятем і з правнучками. Це Людочка вислала їй посилку на день народження. А я лежала, відпочивала. Ну, думаю, піду. Треба ж бабусі приятне зробити. Ой. Сніжок уже геть підтаює. Але на дворі холодно, друзі. Холодненько. А тут уже геть, бачите, підростало. В тіньочку ще. А тут ні, ось дивіться, лежить сніжок. Як воно так поряд розтало в ложбинки. Так, ось о, розпакували посилочку, розпаковка. Ось, о, я не знаю, це видно Ульяна намалювала. Бабусю, воно, сердечки, шарики. Отака вазочка, вісімдесят п'ять років. А як же, бабуся їх любить, а вони бабусю. Отакі духи прислали, Пурбланка. Зараз попробуємо з бабусею, які- як вони ж пахнуть. І шоколадку таку мілка з коровкою. Бачите, яку красиво. І груші принесла сусідка, бо сусідка принесла посилку. <laughs> От, бабусю пригостила. Так що отакі дівчатка. Зараз бабусі покажу, бо вона ще й не бачила. Так, друзі, <laughs> пороздивлялися з бабусею відкритки такі красиві, намалювали дівчата. Ульянка там всередині, торт такий трьохетажний намалювала. І наверху на торті вісімдесят п'ять років. От. І у Соня так гарно нарисувала всередині роза, така красива. Молодці, дівчатка. От. І духи такі пахучі, що бабусі і бабусю надухала, вона каже, і ти подухайся.
Ну, я ж мовчу, бо це ж я <laughs> Люді підказала. Ну, баба, ну, свікруха догадалася. Ну, нічого, хай духається, хай їй буде приємно. Ось, о, бачите, хто біжить за мною. Я ж йому сказала, пішли до мене. Мене є там смачненьке. Так що йду додому, нагулялася, нагуманілася з бабусею. Та йду. Шоколадку покуштувала, але вона така солодюща. Бабуся каже, бери ще, бери ще. Кажу, ні, вона дуже-дуже солодка. Не хочу. Друзі, прийшла додому, ще й попала чоловікові на помощь. Так що завезли тільки що сіна коровці та закрила її. Да, кекс, підожди, тобі ще вечерять рано. Так що і погуляла, і попрацювала. Ну нічого, на дворі холодно, холодно. Рижику воно дала кусочок м'яса курятинки. Купувала йому в магазині, то він такий задоволений, воно гризе. Спеціально їм купувала. От. Ну, на градуснику нуль, але на дворі так, друзі, холодно. Чи воно земля намерзла, чи все намерзло. В хаті навіть топимо, котел додали, і в хаті якось не дуже жарко. <laughs> Так що такі справи. Ай. Ну, тихо, хоч нема вітру, слава Богу. Зараз уже майже п'ять годин вечора, кури на дворі. Ви кажете, не випускати їх. Вони самі воно бігають, воду п'ють, їдять, піряють воно. Так що нічого тут страшного нема. Треба вже ці зняти мої тканини. Вони вже вимерзлися. От. Да, Петя? Балуєтеся, бігаєте, да? Балуєтеся, бігаєте. Ай. Ах ви, що такое? Що такое, га? Ти, куструбатий. Так, познімала, заберу у хату. Да? Кури? Давайте сідайте вже. Хвата пірять. Коли я вас потім поночі буду закривати? Так, друзі, зараз без десяти шесть. На дворі вже так смеркає. Ну, ще видно. О, у нас опустилася вже на мінус два температура. От, а я вділася, бо треба закрити курей. Вони ж вже ходять до хто зна допоки. От, вони вже посідали. Да, не кококайте, кококайте. Я йду вас закривати, щоб вам не холодно було. Так, друзі, все. Курочок я закрила.
На дворі так гарно, воно, дивіться, який у нас закат, бачите? На мороз. Красота така. От. Іду зараз без десяти шість, іду повечеряю. І все. Бо чоловік пізніше вечеряє. Я вийшла в тонких е, цих штанцях, то холодно. Наділа шапку, наділа е, светр, куртку, а штани не стала піддівати. Думаю, зараз закрию коровку та й піду в хату. Так що, друзі, на завтра в нас знову на ранок мороз, аж е, двадцять восьмого в день буде плюс один уже. Будуть ночі морози, а в день уже буде плюсова температура. Так що залишилось трошки. Добрий придобрий вечір. Рішила трошки раніше е, сьогодні зайти з вами поспілкуватися до того, як іти доїти ласуньку. Ось. І дуже дякую вам за поздоровлення. Е, Сьогодні день української жінки, так що і я вас усіх вітаю з цим святом. Е, Здоров'я вам всім бажаю. Саме головне діждатися миру, щоб ми всі діждалися. І всього-всього самого найкращого. Так що дякую всім. От. Хочу е, сьогодні відповісти на два запитання. Там було в мене, я прочитала. Е, значить, одна жіночка написала, щоб я рецепт розповіла, як я закриваю помідори. Значить, на ці помідори дуже годяться твердуваті такі помідорки, ну, а лучше всього слі-, сливка. Ну, я закривала і кругленькі, але не дуже такі великі, щоб побільше влізло в баночку, бо я закривала в літрових баночках. Їх можна закривати так само в трьохлітрових, півтора, в двох, в любих банках. Ось, але е, я закривала в літрових, бо в мене чоловік не любить, ну, не дуже їсть помідори. А я люблю, він більше любить якось томатний сок. І зараз я вам розкажу рецепт. Значить, на три кілограма помідор, часнику три головки. Почистити і подавіть його на чеснокодавілки. І на тарілочки поки одложіть. Потім, значить, банки стерилізуєте. Можна оцетом. Налить у банку оцету, в чисту банку помиту, кришечку накрить і поколотать. І так із кожної баночку в баночку переливати, а потім той оцет можна використати у цей, у закрутки.
От. Ну, а як хочете, хто як стерилізує, хто в мікроволновці стерилізує, хто над паром перевертає. В общем, робіть, як вам нравиться. Ну, в общем, треба постерилізувати кришечки і баночки. Тоді, значить, накладаєте помідорчики помиті вже і бажано їх попратикати там, де плодоножка, попратикати дві-три дирочки зробити зубочисткою, щоб вони тоді шкурочка не лопалась на них. Тоді, значить, ставите окріп, закип'ятите воду, заливаєте кожну баночку окропом, накриваєте кришечкою і хвилин п'ятнадцять хай воно постоїть так у вас. Тоді робите розсіл, значить, три літра води, соль, сіль три столових ложки, цукру двісті грам і це ви варите, воно закипить, тоді в кінці вливаєте сто п'ятдесят грам оцту. Можна цей, що в баночки наливали, ще долити і туди залити в кінці. От, і вимикаєте цей розсіл. Виливаєте з баночок е, окроп той і заливаєте розсолом, а перед тим, як залить розсолом, ложите по столовій ложці, там чи по скільки у вас вийде, розділите той часник е, на три, ну, розділите його на всі баночки, на три кілограма помідор, я думаю, це буде три банки літрових. От, і заложите по ложці в кожну банку оцього ж часника і заливаєте оцим розсолом. І закриваєте кришечкою, закатуєте, і переворачуєте кверх дном і укутуєте хорошо. І хай воно у вас стоїть аж до слідущого дня, а тоді, як охолоне, вже достаєте і так перевернете баночку, а він, часник, буде так падати на низ. Він зразу жовтий, а коли це ж постоє в кип'ятку цей, він зробиться білий-білий, друзі. І оце він буде падати, як вроді сніжок падає. І дуже смачні помідори, і дуже смачний сам розсіл. Так що закатуйте бистро, легко і дуже смачно. Так, друзі, і ще одна жіночка Лідія Бойка питає, як же, що треба зробити, провести які дії, щоб отримувати гроші в Ютубі. Ну, перше-наперше, нужно завести свій канал, нужно зареєструватися в Ютубі, от, завести канал і починати знімати відео, виставля... ну, в общем, відео. От. Я ще отой шорти там роблю, короткі відео, але я шорти не пам'ятаю, з якого часу. Чи сразу їх можна виставляти, чи коли буде вже тисяча підписчиків, от тут я трошки не, не пам'ятаю. От. А для того, щоб заробляти кошти, треба набрати тисячу підписчиків, щоб на вас підписалися люди. Тисячу, аж тоді ви зможете заробляти гроші. Ну, от поки така відповідь. Якщо у вас є вже тисячу підписчиків, то пишіть. Тоді будемо балакати далі. От, а поки що треба зробити свій канал, зареєструватися в Ютубі і набрати тисячу підписчиків. У мене на це про все е, півроку я набирала підписчиків. А тоді півроку я ще заробляла цих сто доларів, <laughs> друзі. Це не швидко все робиться, не думайте, що це легкі гроші. Це не легкі гроші. Це так само, як обична робота. От, тому що треба знати, як і конвен... конвертувати це відео, як його загрузити в YouTube. Це все, ну як сказати, це все праця, це все труд. Так що і з цих грошей, які ми заробляємо, з нас налогова так само вираховує кошти. Так що якось отак, друзі. Мені, звісно, в цьому допомагали мої діти. Я не сама до всього дійшла. Що питала в Гуглі, заходжу в Google, пишу е, вопроси, питання. Google мені відповідає, я потім шукаю все. Ну, в общем, друзі, це кропотлива робота. Це не просто так. Не думайте, що це так легко. Фух, і заробила я сто доларів. Воно, вроді, й невеликі гроші, але для нас, от таких, як ми, пенсіонерів, то це непоганий ще й прибуток. Ну, і як сказати, і розважаємо свій досуг, і люди дивляться, цікавляться, як ми живемо у селі, чим ми займаємося, як ми заробляємо цю копійку. Так що, друзі, робіть. Ніхто нікому не запрещає, ну, як сказати, <laughs> пробуйте. Сподобається, це ж, знаєте, ще, як ото кажуть, ні, ні, не кожному й дано. Ну, добре. На цьому я закончу сьогоднішнє своє відео. Всім бажаю мирного, мирного тихого вечора, бо ще тільки сімнадцять годин вечора. От, і тихої, мирної ночі. Ну, наскільки це можливо, бо останнім часом щось тихої ночі у нас не виходить. І бажаю всім солодких снів і всього самого найкращого. До побачення, друзі. Це я читаю, прийшло сообщення мені. До побачення, до завтра. Всіх обнімаю. Пока-пока.